Привіт! Це новий запис «Що там в Єкам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Олегом Трембіцьким, засновником логістичної компанії FashionLogistics. Олеже, привіт!
Вітаю.
Запитання суперове від власників інтернет-магазинів, які планують експорт і хотіли б також окремо відкрити компанію в Польщі. Ви проходили цей процес. Розкажи, будь ласка, з позиції виробника, з позиції продавця товарів, які хотіли б також мати власну компанію у Польщі, як відкрити бізнес в Польщі?
В першу чергу я рекомендую звернутися до компаній, які займаються фінансово, фінансовими послугами, бухгалтерія та юридичні послуги. Цей процес, я можу сказати на своєму досвіді, цей процес доволі легкий в Польщі. Відкриття компанії займає приблизно від місяця до двох, що включає в себе подачу реєстраційних документів податкову, отримання податкового номеру, отримання V A T номеру, тобто номеру П Д В, який є також внутрішньоєвропейський цей номер V A T, який дозволяє далі робити продаж не тільки на території Польщі, але і в інші країни Євросоюзу. Тобто, коли ми говоримо про відкриття компанії в Польщу, звісно, це можливість вийти на ринок взагалі всього Євросоюзу, тому що при продажі товарів в інші країни, наприклад, Німеччину чи Італію, Францію, є спрощений процес повернення П Д В. Відсоток П Д В приміняється саме той відсоток, в яку країну ви продаєте цей товар. Це якщо ми говоримо саме про бі ту бі-шні відправки. А що стосується процесу саме логістичного, да, і зберігання чи обробки товару, тут я також рекомендую звертатися, щоб не витрачати час на пошук там власного складу чи оренди складу. Я рекомендую звертатися до компаній, які вже мають цей склад, до fulfillment сервісів. На прикладі нашої компанії ми надаємо послуги fulfillment як в Києві, у Львові, так і в Польщі, в Варшаві. Це дає можливість робити продажі товару з України в Польщу, з Польщі в Україну і також із Польщі, в принципі, на весь світ, тому що важливим ще елементом є, що є гарний аеропорт в Варшаві, який дає можливість вам продавати і на маркетплейсах, наприклад, в Сполучених Штатах. Я би сказав, що ринок Польщі, він дуже цікавий тим, що дає вихід і на інші ринки, це перша перевага. Враховуючи ситуацію в Україні, коли не працюють аеропорти, це перший момент. Другий момент – це легке відкриття бізнесу. І третій – це те, що в Польщі доволі багато українців, і вам дуже легко знайти підрядників на різні послуги. Це може бути послуги маркетингу, фулфілменту, юридичні послуги, будівництво і так далі. Тому я вважаю, що це дуже такі легка можливість швидко розвивати свій бізнес.
Дуже дякую за твій досвід. То це не важко, тобто не буде якихось там перешкод, що, наприклад, ми український бізнес, ми з України, але хочемо зареєструвати компанію в Польщі. Так само подивиться на нас та ж податкова, як і на місцевих користувачів. <laughs>
Так, абсолютно. Це не має ніякого значення. Я можу сказати на власному досвіду, що це дуже легкий процес. Також є ще процес оформлення документів в банку. Можу порівнювати з іншими країнами Євросоюзу. В Польщі цей процес дуже легкий. Коли я оформлював документи в, в Польщі, то були україномовні менеджери, з якими легко було вирішити всі відкриті питання. Я оформлював рахунок, відкривав рахунок в банку Сантандер в місті Варшава. От. Але, в принципі, зараз дуже багато українців в Польщі, і статистика показує, що це приблизно кожен десятий в Польщі це українець, тому дуже багато українців. Якщо у вас виникає якісь питання, спрощую комунікацію.
Навіть українською мовою ми зможемо поспілкуватися на кожному там етапі процесу відкриття.
Так, так.
То це досить схоже на те, як ми в Україні відкриваємо новий бізнес, але ж в Україні у нас ще є можливість і в Дії відкрити, наприклад, ФОП онлайн. Чи є в Польщі щось подібне? Чи все ж таки я маю обов'язково з'явитися спочатку в податкову, потім фізично з'явитися обов'язково в потрібне мені відділення банку для відкриття рахунку юридичної особи? Що тут з державним контролем?
В Польщі є такі схожі на наші сервісні центри, в які можеш прийти і отримати необхідні послуги. Все проходить доволі швидко. Якщо говорити про послуги онлайн, є можливість підписання, електронного підписання документів, але все ж таки для того, щоб саме там перші документи оформити, потрібно фізично з'явитися, показати, що взагалі ти. Але є ще такі моменти, що якщо у вас є інший співвласник, наприклад, йому потрібно підписати документи, але він знаходиться в іншій країні, є сервіси в Польщі, які дозволяють за допомогою відеосервісу ідентифікувати особу, пройти перевірку і навіть не виїжджаючи в країну, зробити підпис документів. Це також великий плюс. Тобто, якщо говорити по рівню автоматизації чи там процесів саме таких державних послуг, я вважаю, що доволі на гарному рівні все знаходиться. Також можу додати, що порівняно з Україною добрий процес повернення П Д В – це також важлива частина бізнесу, особливо на початку роботи, коли В встановлений термін шістдесят днів повертається П Д В, якщо ви подаєте документи на повернення П Д В, якщо ви маєте право на повернення цього П Д В. І ц-, і цей механізм працює без проблем, ці П Д В повертаються на ваш рахунок.
Супер, дякую. А що от з фізичною присутністю, наприклад, офісу, якщо я вважаю, що мені як бізнесу потрібна точка фізична, мені треба її орендувати, ба більше складу моєї продукції, адже я хочу в Україні виробити, привезти в Польщу, щоб моя логістика була швидшою, щоб якщо мене поляк, поляки замовлять, то я з дня на день міг це відправити, доставити. Ну, це в ідеалі, наприклад, по моєму місту.
Стосовно офісу, сам, сам процес оренди, він доволі легкий, і ви зможете орендувати офіс. Якщо ви, наприклад, вам не потрібен на постійній основі офіс, ви можете бути навіть знаходитися в іншій якійсь країні, але відкрити юридичну особу. Ви можете орендувати юридичну адресу. Така схема працює в всіх країнах, як в Україні також, і в Європі. Ви орендуєте юридичну особу, ви туди відправляються всі листи, вам присилаються ці листи, ви їх можете перевірити і відреагувати на них. Якщо вам необхідно орендувати склад, можу сказати, що от процес оренди складу, він доволі складний. На зараз не так багато складів будується, як це було вторгнення в Україну. Якщо говорити взагалі ситуацію на ринку нерухомості в саме логістиці, то об'єми інвестицій в цьому напрямку вони зменшилися. І коли ви від-, тільки відкрили нову компанію ще з іншої країни, тобто у вас немає якоїсь історії, яку ви можете показати банку чи майбутній компанію, яку ви будете орендувати приміщення, то, звісно, це для цієї компанії ви в списку ризиків, тому що, ну, не зрозуміло, наскільки компанія, ще буде вона прибуткова, не буде, зможе оплачувати оренду чи ні. Тим більше, що, як правило, мова йде про довгострокові контракти. Тобто це контракти, як правило, п'ятирічні. Є винятки, це трьохрічні контракти, але, як правило, це п'ятирічні контракти і більше. Я рекомендую все ж таки звертатися до логістичних операторів, якщо ви хочете швидко вирішити це питання. Це найкраща можливість, тому що навіть якщо ви підібрали для себе склад і погодили, і знайшли орендодавця, який згоден з вами здавати вам в оренду, а я повторюсь, це дуже складний процес, може зайняти місяці, а може і більше року, для того, щоб саме підібрати цей необхідний склад і щоб вас вибрали. Тобто не тільки ви вибираєте, коли ви приходите там подивитися приміщення, вам все підходить, це ще не означає, що ви можете його орендувати. Тобто на вас будуть дивитися, будуть дивитися на ваші документи, чи є у вас компанії в інших країнах. Це займає доволі багато часу. Тому Навіть якщо у вас все добре, да, це новий ринок для вас, і ви не розумієте, наскільки швидко ви будете розвиватися, чи, чи це буде якесь поступове зростання, чи це буде швидке зростання. Тому в момент, коли ви орендуєте приміщення, не до кінця зрозуміло, а наскільки ви берете це приміщення, чи буде вам його достатньо в короткостроковій, довгостроковій перспективі, чи, можливо, вам вже знадобиться його змінити вже через рік, через два. Коли у вас довгострокова оренда, це вже ж зажимає у вас якісь рамки і дає менше можливості для якихось маневрів, скажімо так, в бізнесі. Якщо говорити, порівнювати зі схемою роботи співпраці з фулфілментами, то ця модель набагато краще, тому що ви можете зростати, ви можете зменшуватись, ви захотіли, виїхали, переїхали кудись, там ви можете довгостроково працювати, співпрацювати, попереджати про те, що вам треба збільшувати площі, оператор буде на це реагувати і вже самостійно вирішувати ці проблеми з розширенням площі і всіх інших інфраструктурних питань, збільшення персоналу, таке інше. Тому я вважаю, що це сам по собі ринок Польщі, він дуже легкий, на нього швидко можна відкриватися, і питання в логістики краще довірити спеціалізованим сервісам.
Дуже тобі дякую. Я почула прямо купу інсайтів. Перше, діяти, не боятися, і той номер, який нам потрібен для торгівлі по всій єврозоні, там ват, який ві ей ті, він досить легко здобувається. Ще можна покладатися на оперативність та досвідченість українців за кордоном, в тому числі і в Польщі. Ну і на прозоро діючу систему компенсації там, пе де ве. А ось з логістикою, з орендою складу фізично <laughs> бувають моменти. Тому, якщо що, або для початку діяльності можемо розглядати fulfillment, fulfillment, в тому числі наших українських компаній, які вже пройшли цей шлях, орендували, відкрили, побудували такий склад і надають послуги, як ваша. От дуже дякую, наче не так вже і лячно відкривати бізнес у Польщі.
Так.
<laughs> Якщо що, можна запитання під цим відео для тебе залишати, і щоб ти міг давати більш розширені відповіді на них.
Так. Да, будь ласка. Я буду радий надати відповіді і стосовно от саме співпраці саме з українськими сервісами, я раджу це робити, тому що просто зекономити час в цьому підході, в комунікації, в швидкості прийняття рішень. При роботі в Європі, як правило, більше користуються листами, більше там орієнтуються на те, що прописано в договорі. В нашій, скажімо так, бізнес українській культурі прийнято бути більш гнучкими один до одного, в плані домовлятися про якісь швидкі рішення тут і зараз. Тому я рекомендую саме співпрацювати.
Так, ми як американці, якщо ми щось сказали, ми робимо. Нам достатньо просто домовитися.
Так.
Ну, звичайно, краще ще закріпити якось документально, там, але все ж таки можна в онлайні. Дякую.
Це вірно.
Дякую за поради.